Вітаю, це астролог Олексій Кириченко і астрологічний прогноз, коли закінчиться війна. Прогноз зроблений за транзитами Плутона, планети, пов'язаної з війною і з терором. А також цей прогноз дозволяє побачити, які саме процеси завершаться, тобто не просто абстрактне слово війна, а які саме процеси завершаться і які процеси будуть проходити після війни. Даний матеріал збирався впродовж десь більше місяця, я його готував, це все авторська інформація, як і всі мої інші прогнози. Запрошую, дуже цікаво послухати. І так, Плутон – це планета, пов'язана з серйозними трансформаціями і з війною. І, наприклад, з 2008 року Плутон, він знаходиться в Козорогі до 2024 року. Це означає, що процеси, пов'язані з окупацією України, вони будуть завершені, коли Плутон вийде з Козорога. І зараз я наведу аргументи, чому це так. Плутон вже частково вийде з Козорога в 2023 році на 2 місяці, а потім знову вийде в Водолій і зайде в Козорог, а повністю вийде в 2024 році. І з точки зору Плутону війна частично закінчиться в 2023 році і повністю в 2024. І так, що саме закінчиться? Військова машина РФ намагається обмежувати Україну, тримати її в рамках. Козорог означає рамки, а Плутон означає військова машина. Допоки Плутон в Козорогі, Російська Федерація за допомогою сили саме і армії намагається стримувати Україну. Так само, та ж сама енергія в Білорусі, Олександр Лукашенко силою армію стримує процеси в суспільстві. Те саме і в Російській Федерації. З 2024 року цього немає, бо Плутон з Козорога вийде. Далі, за часів Плутона в Козорогу происходить реструктуризація світової політичної системи. Такі організації, як ООН, ОБСЄ, Червоний Хрест, про перевірка їх на дієспроможність. Далі, оскільки Козорог знаходиться в опозиції до рака, рак означає народ і історія. І допоки Плутон в Козорогі, от в Російській Федерації це сильно, йде апеляція до історії. Тобто Путін іще шукає в історії, чому він Крим анексував, чому на Україну нападати, теж в історії шукає він. В Україні у відповідь експансії Російської Федерації згадують історію часів Київської Русі, там інші. Тобто це все йде апеляція до раку. Плутон зверху давить в Козорогі, а знизу в опозиції йому рак, намагається щось протипоставити. Типу збалансувати. От Путін хоче збалансувати свій військовий вплив з якимось там історичним підґрунтям. Оце ось на оцій осі Козірог-рак працює Плутон до 2023-2024 років. Далі. Плутон вказує на те, кого бояться люди, бо Плутон означає боятися, і Козорог означає старих політиків, тобто дідуганів при владі. Люди бояться, щоб вони там ядерну кнопку не нажали чи щось таке інше. Коли Плутон вийде з Козорога, тобто дідуганів при владі не буде боятися. Тобто їх не буде, ну, значить. Далі, удар по великих містах. От за часів ковід це ж теж Плутон був в Козорогі. Козорог означає великі міста, а Плутон означає удар. От зараз ракетні удари по великих містах, а то були ковід-удари. Ну, символічна така трактовка. І за періодів ковід сидіть не вилазьте з дома, і за часів війни теж сидіть не вилазьте з бомбосховища. Рак означає ховатися в дом або в бомбосховище, а Козорог означає лякати. Коронавірус лякає, Путін лякає, ракети лякають, і люди, ну, сидіть не вилазьте. Там комендантський час, теж сидіть не вилазьте вдома. Ця вся енергія не буде з 2024 року. І на окупованих, котрих не буде, територіях теж не буде. Далі я покажу, чому не буде окупованих територій. <clears throat> Далі народ лякають. Ну, рак означає народ, Плутон означає лякати. Тобто народ в Росії лякають біолабораторіями, розширенням НАТО. Ну, а в Україні лякаються тим, що Путін каже, я вас всіх вб'ю, типу, всі ховайтеся. Ну, хто лякається, звісно, дехто не лякається. Далі, Плутон в опозиції до рака, зниження рівня комфорту і безпеки життя. Ну, це глобально з 2008 року відбувається зниження рівня комфорту і безпеки життя. Далі така трактовка, ну, високий статус в составі РФ Чеченської республіки. Кадиров плутоніанець на політичному Олімпі. Кадиров, в нього Плутон сильний, він в з'єднанні з Сонцем в нього в карті. А Козорог означає вершина гори, тобто політичний Олімп. І от Кадиров до 2023-2024 на політичному Олімпі. З 2008 по 2024 його, ну, вершина. А далі все, далі до свидання, ну, Плутону Водолії. 2023-2024. Далі така трактовка творча: ДНР, ЛНР, Донецька Народна Республіка. Але Плутон знаходиться за часів існування так званої цієї республіки в Козорогі проти рака, тобто проти це анті. І виходить Донецька антинародна республіка, по суті, і Луганська антинародна республіка, тобто народу там живеться не дуже то сладко в той республіці.
От, також далі чорний гумор. Коли Плутон вийде в демократичний знак зодіака Водолій 23-му, 24-му, то буде не ДНР, а ДДР, Донецька Демократична Республіка, і не ЛНР, а ЛДР, Луганська Демократична Республіка. Ну, такого не буде, але ну просто як чорний гумор. Трансформації тієї держави і далі трактовка, яка полюбляє брати чуже і видавати це за своє. Плутон означає брати чуже, вот, а Козорог означає держава. Тобто Плутон в Козорогі, ну, дуже явно це видно державу, яку полюбляє брати чуже і видавати це за своє пісні, культуру, територію, людей і таке інше. Далі зміни СРСР. Плутон, Козорог пов'язаний з СРСР, тому що, по-перше, СССР і було засновано під Козорогом. Дата заснування СРСР – це Козорог, 30 грудня 1922 року. Це Козорог. От. І сама, ну, суть СРСР – це Козорог, тобто вертикальна планова економіка. Це трактовка знака зодіака Козорог. І от коли в Козорогі було Нептун з Ураном в 1900-х роках, то відбулося, ну, Уран означає революція, реформи, а Нептун означає м'який розпад СРСР, Козорог. А в 91-му році Нептун і Уран були в Козорогі. А зараз Плутон в Козорогі, тобто то, що плавно розпалося, і несподівано Уран, несподівано Нептун плавно. Там зараз Плутон, там зараз війна. Тобто в тих місцях, от 2014, 15, 16, зараз от в тих місцях, де Нептун з Ураном було, зараз Плутон. Тобто те, що плавно розпадалося, ну це типу другий етап розпаду СССР, більш войовничий, можна сказати так. До речі, от і герб СССР, він схожий на Сатурн. Тобто Сатурн – це коло, і поруч з ним такий круг. І СССР герб коло, земна куля, і поруч з ним круг. От даже похожі герби. Дальше Плутон в Козорогі, сила у Китая. Китай – це сильно організоване суспільство, і от піднесення Китая, я вважаю, що як Плутон піде в Водолій, то Китай, ну, почне здавати позиції. А хто буде брати позиції? Міжнародні корпорації і міжнародні об'єднання держав. Тобто то Євросоюз – це водоліївська енергія, ну, тобто любе об'єднання – це Водолій. Ну, СНГ, якщо б воно було б, ну, живе, то б те, що це перспективно було б, мабуть, при, ну, Плутоні в Водолії. Далі таке риторичне запитання, ну, спеціально в плані запитання так це поставлено. Чи можливо буде Путіну контролювати ситуацію, коли Плутон вийде з Козорога? Тому що Плутон означає жорстко, системно, за допомогою державних адміністративних вертикалів влади контролювати і Плутон войовничою силою ситуацію.
А коли Плутон вийде з Козорога, то це ж схема, вона розвалиться. А також Сатурн буде в рибах з 2022 року, з березня. Це означає, Сатурн означає, ну, знову ж таки, управитель Козорога, систему. Систему стару, заскорузлу в тому числі. А риби, по-перше, це останній знак, він означає закінчення, а по-друге, означає плавний розпад. Плавний розпад, не різкий, а плавний. 2023-2024 рік. Сатурн в рибах. Далі Козорог означає кордони, а Плутон означає проблеми. Вот, проблеми, знищення. От і виходить, що Плутон в Козорогі зараз проблеми з кордонами, знищення кордонів, руйнування кордонів, ну, спробу зміни кордонів. Це і Російська Федерація намагається зробити. І от війна почалася, і кордон між Україною і Польщею фактично зник. От та ж сама енергія, Плутон в Козорогі, знищення кордонів. Лукашенко восени 2021 року теж намагався знищити кордон між Білорусією і Польщею. Та сама енергія, Плутон в Козорогі. А коли Плутон вийде з Козорога, то не буде такої енергії, що кордони, ну, нарушаються. А якщо б Крим і Донбас залишилися російськими, то все одно б тоді була б ситуація, що на кордонах будуть проблеми. А на кордонах проблем нема. Слідовательно, вивід який? Що не буде такої проблеми з Кримом і Донбасом, яка зараз. А чому її не буде? Ну, ось тому. Робіть виводи. Далі, ну, звісно, зовсім така Плутон в Козорогі — це Байден, тому що Козорог означає старик, ну і це, ну, прям вообще старик-старик. А Байден — це ж Скорпіон, тобто управитель Плутон, тобто Плутон в Козорогі, Байден США. Ну, і без астрологічного прогнозу зрозуміло, що він не буде на другий срок залишатися. Далі, ну, такі слова придумав я: детуманізація держави, тому що Козорог означає адміністративна система управління державою, а Козорог означає детуманізація, ну, розвіювання тумана. Тобто, от, наприклад, Російської Федерації напустили тумана такого, що от ми така держава, в нас таке коріння, в нас така історія, в нас все, напустили, напустили тумана, і в результаті оцієї жахливої війни і прочих оцих історій, зараз, які відбуваються в 22-му році, оцей туман, він розвіюється. Ну, типу, що армія, друга армія світу у Російській Федерації, що в них там аналогов нет вооружения, ну, інше, інше, інше. Детуманізація держави. Деілюзізація, ну, від слова ілюзія якось тут сказати, деілюзація держави, ну, люстрація, люстрація, знайоме слово вам, да? Они же опытные, інспекція, аудит опытного. Козорог, от з'явився цей фільм «Слуга народу», там фраза «они же опытные», от типова фраза Плутона в Козорогі, тобто інспекція, аудит опытного консервативного.
Далі рак означає корінні мешканці, і Плутон в Козорогі проти рака означає терор проти корінних мешканців, наприклад, в Криму проти кримських татар. Знову ж таки, коли Плутон вийде з Козорога, не буде терору проти кримських татар. А питання, а чого його не буде? Як так от подумайте, як може так статися, що от перестане бути терор проти кримських татар? І не буде терору українців на окупованих територіях. А чому? Та тому, що не буде окупованих територіях, тому що якщо б воно було, ну він би по-любому там би був. Вот. Далі, питання національної мови є предметом критики з боку РФ. Ну, те саме, національна мова рак, Плутон в Козорогі давить на рак. От зараз це є. Тобто, коли 2024 рік буде, я вважаю, що тема, ну, української мови стане не таким гострим питанням, як зараз у 2022. Денацифікація, знову ж таки, нація – це рак, денацифікація, Плутон проти рака. Теж закінчиться в 23-24. Вершина терору. Ну, бачите, вони такі несистемні трактовки, бо вони різні. Бо планета в кожному, кожна астрологічна планета, вона дуже різні речі робить. Коли робиться приватна астрологічна консультація, то астролог вибирає те, що людині цікаве. А оскільки кожен з вас різне цікавить, і мене різне цікавить, то тут виходить от така солянка, всі подряд трактовки. Ну, вибирайте ті, котрі вам цікаві. Вершина терору. Плутон означає терор, Козорог означає вершина. Плутон вийде з Козорога, все, терор, до свидання. Закручувати гайки, ну це теж Плутон в Козорогі, тобто тиснути. Наступна трактовка: держави рухаються до цілей військовим шляхом. Козорог означає держави, а Плутон означає рухатися військовим шляхом. Російська Федерація намагається рухатися до своїх цілей військовим шляхом. Україна в відповідь хоче військовим шляхом рухатися, звільняти свої території. Сполучені Штати надають зброю, рухаються військовим шляхом. Тобто Плутон в Козорогі. Вийде з Козорога, все, такої не буде ситуації. Ну, знищення СНД, пострадянської політичної системи, СССР, Козорог, ну це я сказав вже. Мілітаризація держав, ну фактично теж я сказав, до цілої військової. Мілітаризація відбувається України, Росії. Тобто демілітаризація, ні. От саме мілітаризація, тому що Козорог держава, Плутон мілітаризація. Далі така специфічна трактовка з Олександром Лукашенко. Справа в тому, що Плутон в Козорогі – це Платон в Сатурнівському знакі зодіака, а у Лукашенка в карті народження Олександра Лукашенка навпаки, Сатурн в Плутонівському знакі зодіака, наоборот, тобто Сатурн в Скорпіоні. А трактовка схожа получається у Лукашенка.
Терор, залякування, військова влада, нескінченне терпіння, утримування людей в напруженій психічному терорі, маніакальність, залякування. І те саме робить Лукашенко от війні з Україною, типу залякує українців, як він білорусів залякує, тримає в психічному напруженні. Те саме Плутон з Козорога вийде, оця зв'язка буде зруйнована. Те саме Мінські угоди, тобто це ж Мінські, це під впливом Білорусі, там де Білорусь, в результаті Мінських угод на лінії розмежування оця енергія Сатурна в Скорпіоні, вялотекущий терор, ну, тобто такий повільний, холодний, ну, не сильний, але типу в лапках нескінченний. Далі наступна трактовка. Рейтинги і вплив плутоніанців, правителів, буде звужуватися. Тобто, коли Плутон був в Стрільці до 2008 року, от, наприклад, в Україні були високі, великі рейтинги у Путіна і Лукашенка. Стрілець, Плутон в Стрільці означає розширення Плутон авторитета плутонянців, тобто тих, хто на військовій силі утримує, ну, державу свою. А в Козорогі вона звужується, тобто рейтинги Путіна і Лукашенка, от, наприклад, в Україні, м'яко кажучи, падають. Далі. Економічні санкції, обмеження – це Козорог, а економічні, велика економіка пов'язана з Плутоном. Плутон вийде з Козорога, значить економічні санкції не треба буде, їх знімуть. А чому їх знімуть? Ну тому що Росія, якщо би Крим залишався Росії, тоді б зняли санкції. Ну от, а їх знімуть, коли Плутон з Козорога вийде. Ну така історія. Ковід, ну, паралелі, може вам цікаво, з ковідом, те саме обмеження, бар'єри між людьми. От зараз відбулася війна, і у кого родичі в Росії, Україні бар'єри обмежені, як і у коронавірусу, не можна доторкатися там одне до одного. Хто заражений коронавірусом, хто заражений вірусом пропаганди. Ну, паралелі такі. Так, далі наступна трактовка. В результаті війни РФ усвідомлює, що в неї є реально кордони, а не так, що Росія країна без кордонів. І де вони? В результаті Плутона в Козорога Росія зрозуміє, де є кордони. Далі, остання така трактовочка, вона, ну, незвичайна, така містична, я би сказав, містерія така. От дивіться, борода пов'язана з Сатурном і з Козорогом. Ну от Козорог, кацап, козьол, тобто це істота з бородкою, да? От. І за часів Плутона з Козорога з 2008 по 2024 у чоловіків мода на бороду. Тобто її ж раніше не було, от вона зараз є.
Ну, по-перше, це такий, може вам цікаво, астрологічний прогноз, що коли Плутон вийде з Козорога, мода на бороду в чоловіків знизиться. Чи взагалі зникне, чи знизиться з 2024 року. От, окей, запам'ятали, що в астрології борода, подбородок пов'язаний з Сатурном і з Козорогом. А Плутон, ну, типу, енергію, силу дає. От чоловіки зараз при Плутоні в Козорогі відчувають силу в бороді. Ну, в смислі, може вони так не задумаються, це я так, типу, астролог, ну так, дивлюсь на це і от чому воно, відчувають, що щось в цьому є. От, тобто сила Плутона вони отримують зараз, чоловіки отримують силу Плутона, коли в них є борода. От. А тепер давайте згадаємо Олександр Сергійович Пушкін, сказка о Руслане Людмилі. І от слухайте, там вообще тема яка. Карлік, володар Чорномор, тобто якийсь карлік, тобто невисокого зросту людина, маг, який володів Чорним морем. От. І сила його була в бороді. Тобто Плутон в Козорогі, то в нього максимальна сила. Ну, як я по астрологічному типу розказую. І цю бороду, якщо, ну, Руслан... А Руслан – це молодий київський князь. Ну, по сказці Пушкіна, <laughs> це Руслан – це молодий київський князь. І він відрубає карліку Чорномору, колдуну карліку Чорномору, властителю там Чорного моря, бороду, і той лишається своєї сили. Тобто Плутон виходить з Козорогу, і в бороді вже сили немає, і тоді Чорномора побідили. Перемогли. <laughs> Побідили. Коротше, перемогли. От, і... Ну, а Плутон означає планета Карлік, карлікова планета. Тобто Володимир Путін, властитель невисокого зрісту. От вам така Олександр Сергійович Пушкін таке пророцтво написав. Ага, далі Плутон Водолії. Не просто війна закінчиться, а які процеси почнуться. Глибокі зміни у Євросоюзі. Тому що Водолій означає спільноту незалежних держав, демократичних і сучасних. Ну, одна з таких спільнот – це Євросоюз. А Плутон означає глибокі зміни. Тобто в Євросоюзі будуть глибокі зміни. Коли Плутон буде входити в Водолій, це буде в 2024 році, отам на початку Водолії, в карті незалежності України від 24 серпня 1991 року, там знаходиться в карті України Сатурн. І оцей Плутон транзитний з'єднається з Сатурном карти України в 2024 році. А в карті України Плутон пов'язаний, він там зверху знаходиться, пов'язаний із закордонними державами і з владою. А в Водолії демократичне суспільство. Тобто трактовка, а Сатурн в карті України управитель асцендента, тобто управитель, ну, самої України. Тобто трактовка така: Україна об'єднується з міжнародною владою якоїсь демократичної спільноти з сучасних держав. Ну, коротше, з Євросоюзом.
От 2024 рік, з'єднання Плутона з Сатурном в карті України. Далі, і це водночас початок трансформації у Євросоюзі. Значить, в чому ці трансформації будуть, ну, в чому вони будуть? В тому, що <laughs> Плутон, так, Водолій проти Лева, Лев означає, ну, центральну, головну, ну, і ось така історія, що якісь держави претендують на те, щоб бути центральною головною, наприклад, Франція чи Германія. От це буде складно в цьому союзі, в Євросоюзі і в інших союзах. Тому що, ну, Лев означає центральну головну царську, а Плутон буде в Водолії проти Лева, тобто важко бути царською. Тобто всі будуть більш-менш, ну, рівноправні. Тобто оце буде робити Плутон в Водолії з 2024 по 20 років, по 2044 рік. Далі, ну, на владу в Україні зараз впливає колишній СРСР, тобто намагається впливати в лиці Російської Федерації, а буде впливати Євросоюз, тому що влада в Україні Плутон управитель влади 10-го дому. Армія під владою демократів інтернаціоналу. Тобто є таке, що а от якщо не Путін, то буде ще хтось страшніше, ужасніше, кошмарніше. Ні, тому що Плутон переходить у Водолій. Це означає, що армією управляють демократи і інтернаціональне об'єднання. Ну це типу того НАТО і, може, якісь подібні. Інтернаціональні якісь системи управляють армією. Плутон – армія, Водолій – інтернаціональний. Наступна трактовка – інспекція проти патріархату. Плутон означає інспекція, критика, аудит, а Лев означає патріархат, тобто устрій суспільства, де альфа-самець, супермен, головний суперцар, і все, і тільки царі, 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 Бог, цар, Бог, Бог, цар, церква з царем, цар з церквою, патріарх, патріарх всія, патріарх, бос. Тобто проти всього цього буде Плутон, і він буде цього, ну, це вбирати. Також, ну, от такій ситуації, ну, він це не повністю, звісно, вбере, але частково буде з цим боротися. От суспільство така ситуація, що чоловік в тих суспільствах, де є така тема, що чоловік це, ну, важливіше, ніж жінка. Це теж Плутон буде з цим, ну, боротися, він буде в опозиції до цього. Ну, звісно, він не повністю, може, це вбере, але, ну, так, серйозно вбере. А далі тема сепаратистів, тому що Водолій означає сепаратисти, Плутон означає невдоволення, критика, тобто сепаратисти будуть невдоволені, і імперці будуть невдоволені, тому що з 2024 року, а частково з 2023, тому що Лев означає імперці, імперія, царство єдине і неподільне, а Плутон означає невдоволення. Далі буде критика по темам столиця регіони, ну це Москва регіони, Київ регіони, там в різних країнах це своє. А далі, ну, РФ Україна звільнять військових, тому що Плутон в Козорогі означає армія держави, призив, армія, держава призиває армію, мобілізація. Тобто Козорог означає держава, Плутон означає армія. Держава збирає армію. От. А Водолій означає звільнити, а Плутон означає армію. Тобто все, військові можуть бути звільнені. Тобто війна закінчиться, значить. А далі, ну, зараз сила в колишнього СРСР, а то буде в демократичних суспільств, ну, з 2024 року. Так, далі. Питання, складніше централізувати держави. Питання сепаратизму відділення буде, бо Водолій означає сепаратизм відділення. Де? В Російській Федерації, в Україні чи в інших державах, точно я зараз не скажу, але ця тема сепаратизму вона буде, бо Водолій означає сепаратизм. Ну, не во всіх державах земної кулі, в деяких. Це за іншими чинниками треба дивитися. Децентралізація, наприклад, не єдина мова. Тобто з 2024 року в Україні більш тренд буде, я вважаю, на іноземні мови. Тому що буде тренд вже зараз Плутон проти рака і націоналізація, типу, в опозицію цьому Плутону. Тобто Путін хоче денацифікувати, а тут в опозицію протилежний, нацифікація. От, а ну, з 2024-го це буде не актуально, буде, ну, інтернаціоналізація. Підвищується процент раптовості і нелінейності подій після 24-го. І в Україні, я вважаю, можливо, що створення типу зони вільної торгівлі, тому що Плутон пов'язаний з економікою в Україні сильно, ну взагалі з економікою пов'язаний, а в Україні особливо, бо він там з 10-м домом пов'язаний, з державою дуже сильно пов'язаний в Україні, а Водолій означає вільний, ну, щось типу вільна торгівля чи щось таке буде. От такий ось прогноз переходу Плутона в Водолій. Перше, він перейде в кінці березня 2023 року на пару місяців, і ми ці процеси, натяк буде на них. Тобто в кінці березня і в квітні ми відчуємо перший вітер оцих ось процесів водоліївських, оцеї волі і свободи. Потім, ну, ще він зайде в Козорог, повернеться ретроградно в 2023 році влітку і восени. І вже в 2024 році він там в два приходи остаточно ввійде в Водолій. На цьому все. Дякую за увагу. На все добре.